Вертикальний жим в тренажері сидячи. В цьому тренажері регулюється сидіння, розмістіть його так, щоб при вихідному положенні стек уже був піднятий. Зафіксуйте лопатки на спинці тренажера, візьміть паралельні ручки та направте лікті трішки вперед. Лікті можуть розходитись в сторони не більше, ніж на тридцять градусів від сагітальної площини. На видих виконайте жим, повністю розгинаючи руки в ліктях, але не піднімаючи плечі вгору. Ваші лопатки мають залишитися зведеними на спинці тренажера. Слідкуйте за тим, щоб, згинаючи лікті, ви не опускали їх нижче грудей. Цю вправу можна виконувати і прямим хватом, але слідкуйте за тим, щоб плечі не піднімалися вгору, лопатки були зафіксовані і лікті теж направляйте трішки вперед. Тому що заводити їх назад за спинку тренажера буде помилкою.